Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це кабель H D M I фірми два E версії два один. Він поставляється ось у такій коробці. Тут ми маємо інформацію, що в нього довжина один і вісім метри. Він підтримує вісім K, шістдесят герц, H D R, High Speed, глибокі кольори. Ось така коробка в нього. Зараз ми його відкриємо та подивимось на нього вживу. Тут ви можете також побачити його повне маркування. Відкриваємо. Ось у такому кейсі він. Досить м'який, тобто він іде без жорсткої оболонки. Тут досить непогано зроблено. Він не зламається так просто. Позолочені контакти і досить міцний роз'єм. Ось такий кабель, довжина один і вісім метри. Куплявся одразу в магазині MOYO. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.